Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Більше про оперативну ситуацію на фронті розпитаю нашого гостя. Сьогодні це Денис Попович, військовий оглядач. Я вас вітаю, пане Денисе. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Почнемо з Покровськ, Курахова, Вугледар. Але спочатку про Покровськ. От сьогодні ми спілкувалися з начальником міської військової адміністрації. Він нам пояснив, по-перше, про те, що вивозять людей, люди навіть не пручаються, тому що вже ствольною артилерією росіяни розстрілюють місто. Тобто вони просунулися вперед.
І ну, там була інформація про те, що 80 кілометрів відстань від лінії фронту до Покровська. Це для ствольної артилерії відстань достатньо прийнятна. Там 20 плюс артилерія ствольна б'є. Тобто абсолютно в межах досяжності місто і, ну, мінометний вогонь не стану стверджувати, але ствольна артилерія абсолютно точно дістає по місту, і це дуже правильно, що люди звідти від'їжджають.
Але з оперативних даних Генштабу йдеться про те, що дещо сповільнився цей наступ і при цьому змістився на інше місто – Селідове. Чому?
Ну, там географічне розташування, плюс там є терикони в Селідовому, треба його захопити росіянам для того, щоб далі <clears throat> розганяти наступ на Покровськ.
А чому?
Висота там, по-перше, по-друге, там в тому числі так.
Тобто використовувати ці терикони?
Ну, от, воно заважає наступу на Покровськ. І через це росіяни зараз будуть намагатися його захопити або обійти. Тобто там зараз у нас є певні тактичні успіхи, ну, станом на вчора. Тому там не все так просто для росіян.
Які саме?
Ну, вдалося відсунути там росіян на певних позиціях довкола Селідового. Тому на сьогоднішній день поки що їм там не вдається його захопити, але ми розуміємо, що це ситуація така, вони будуть намагатися це зробити. Але, очевидно, спочатку їм потрібно закрити Невельську кишеню або зрізати наш Невельський виступ. Це нижче, це південний фланг Покровського цього утворення, так? Кишки цієї виступу Покровського. У трикутнику між всередині Невельське, Галицинівка, Красногорівка. Ці населені пункти вже захоплені, в принципі, але я так з географічною прив'язкою кажу. Тому коли там зачиниться ця Невельська кишеня, очевидно, коли все ж таки, оскільки, на превеликий жаль, там незручно оборонятися і будемо звідси, очевидно, відходити, оскільки там є загроза оточення, то тоді буде додаткова загроза для Курахова. Треба подивитися географічно, чому так.
Удар по укріпрайону там, з того боку.
Ну, там вони наступають зараз безпосередньо і ще вимальовується новий напрямок, у разі, якщо вони закриють цю кишеню. І тоді вони будуть, очевидно, переорієнтовуватися, в тому числі і на Покровськ, на Селідове.
Вугледар, Костянтинівка, оця траса. Немає точної інформації офіційної, чи вони зайняли цю трасу, чи ні. Десантники з того напрямку кажуть, що все одно такий ландшафт, що вогневий контроль у наших сил оборони, у цих бригад, наскільки все ж таки загрозливо і ці сили, які вони сконцентрували навколо Покровська. Так як з Донеччини все ж таки вони відтягували на Курщину, а Покровськ вони не чіпали це угруповання. Вони перекидають на Вугледар, оце так, такі маршрути собі роблять. Чи все ж таки це додаткові резерви десь задіють?
Там в них є угруповання військ юг, південь, яке здебільшого працює по Вугледару. Там Вугледар знаходиться, в принципі, на вигідному ландшафті з точки зору оборони. Ну, от, але вони намагаються його обійти з боку Водяного. Якщо прорвуться біля Водяного, там, то там далі ландшафт не такий вже хороший для оборони, там, очевидно, вони будуть просуватися, ну, так, накатом. В принципі, там не дуже зручно оборонятися за Вугледаром. І тоді буде загроза для оточення вже Вугледар. А це вже небезпека до південного флангу нашої оборони Донецької області. А якщо з Кураховом будуть проблеми внаслідок цих наступальних дій ворога, про які ми вже трохи казали, то там воно пов'язане між собою. Тобто Курахов, Вугледар недалеко один від одного, тому виникають проблеми, як в плані трошки доміно може виникнути.
Це найгірші сценарії. Чи є можливість тактично протистояти цьому за наявних ресурсів, засобів?
Розумієте, це складне питання. Тобто це питання було б добре
Це зараз питання про поставки наших союзників.
адресувати так, і тим, хто постачає, і тим, хто постачає нам озброєння, і це питання мобілізації, поповнення нових сил, це питання взагалі наших резервів і таке інше. Тобто, сидячи тут, на нього дуже важко відповісти.
Президент повідомив, що з 14 бригад 4 були сформовані. Я так розумію, вони, це мається на увазі, що і оснащені, озброєні
Ну, я так розумію, це нові бригади, які були зібрані, і виникала проблема з їхнім оснащенням, озброєнням.
саме озброєнням, тому що була затримка від союзників постачання.
Ну, вона взагалі там зараз ми бачимо, що допомога від США, і про це повідомляють наші західні колеги, журналісти, вона сповільнилася і є меншою, ніж це було минулого року. І це ми зараз відчуваємо. Тобто, якщо ми подивимося, як воно минулого року йшло, як воно іде зараз, то різниця є дуже велика. І це насправді, очевидно, має свій вплив. Я тут, насправді, скрізь, коли це питання виникає, я кажу, що я тут сторонник, прихильник балансу. Тобто, якщо немає можливості формувати нові бригади через відсутність озброєння, оснащень, ті, що є так.
Доукомплектовуйте ті, що є.
Бо там є кістяк, бо там є люди, які досвідчені, які воювали, вони можуть дуже швидко людей навчити. Новий колектив вільється в старий, скажімо так, і це, очевидно, буде ефективніше, ніж з нуля бригади формувати. Так і, в принципі, в цивільному житті. Тобто, коли є колектив, заходить нова людина, цю людину навчають, і вона
Підтягуються до рівня інших.
так, або заходить в роботу і починає цю роботу. Так само воно і в військовому колективі.
Зараз ми багато чуємо про успішність застосування дронів, і в Інституті вивчення війни так само відзначають, що оцей за браком боєприпасів артилерії і техніки від союзників, все ж таки українським силам оборони вдалося оце сповільнити наступ ворога на Покровському напрямку за рахунок дронів. Чи це є панацея? І наскільки часу це вистачить? І чи є в нас арсенал достатній цих дронів?
Ну, якби не було дронів, взагалі було б дуже сумно, насправді. Тобто, я не знаю, як ми зараз з вами цю лінію фронту обговорювали, де вона йшла. Коли був дефіцит боєприпасів під Авдіївку, то дійсно рятувалися дронами. Але це не є панацеєю, оскільки дрони – це доповнення. Вони мають працювати разом з артилерією, і артилерія має працювати разом з дронами. Так, можна стримувати ворога, так, можна велику кількість дронів, значить, створити йому великі проблеми, але без артилерії неможливо повноцінно виконувати завдання, оскільки артилерія має своє призначення. Ми з вами чудово розуміємо, що на дрон ти не повісиш велику вибухівку великої потужності.
Масштаби, фугас, так.
Артилерійський снаряд там він просто не підніме. І його пробивна міць теж дрона, ну, майже нульова, ми чудово розуміємо, через швидкість. Тому артилерія виконує власні завдання, прихильні, і ті, що для неї призначені, які іноді дрон не може виконати настільки ефективно.
Ті ракети, які передав Іран РФ, вони можуть бути застосовані от на цих всіх напрямках?
Ну, вони мають радіус дії, відповідний, 70 міль, це десь 112 кілометрів.
Так.
Це небезпека при фронтовій зоні, це те, що знаходиться в радіусі дії цих ракет. Це небезпека, безумовно, для прикордонних територій. Міста Суми наражаються, Харків наражається.
Тобто РФ може притримувати саме на північ,
Серед іншого, тут, в принципі, на мій погляд, є дві можливості, ну, дві причини, чому саме ці ракети. Очевидно, є певна проблема з ракетами С-300, які вони раніше використовували якраз з цією метою.
і після Торопця їх поменшало, да.
І ще поменше, так, це однозначно. Вони ж дуже широко їх використовують, пам'ятаємо, там 22-й рік, 23-й рік постійно С-300 летіли по...
На наземні цілі, так.
Так, вони просто переробляють систему наведення, і із зенітної керованої ракети вона фактично перетворюється на балістичну ракету, дуже неточну, відстань невелика, але тим не менше. Тобто це було доволі неприємне озброєння. І зараз, очевидно, в них є певні проблеми з ними. Тепер далі їм необхідно вивільнити іскандери і свої, значить, ОТРК для того, щоб бити по тилам. Тобто це вже Київ питання, це вже Львів, Кривий Ріг, Західна Україна, таке інше.
Західна Україна.
Тобто, очевидно, після того, як ці ракети будуть працювати, іранські, очевидно, це питання часу, більше буде балістики летіти вже безпосередньо на тилові міста. Це калібри, ну, звісно, калібри теж. Це кинджали, іскандери і, значить, можливо, навіть С-400 буде летіти. Ми знаємо про те, що були випадки, коли С-400 ракета більш далекобійно використовувалася проти.
Так. 500 кілометрів дальність в них.
Там в них велика, там 400-500 км дальність, так.
Це модернізоване, наскільки я розумію, ці С-400.
Ну, вона як така летить на таку відстань, в принципі, але ж оскільки там достатня далекобійна РЛС, яка може керувати цими ракетами, то, відповідно, і по землі теж вони будуть летіти далі, ніж С-300.
Торецьк, Нью-Йорк. Тобто вони зайшли в Нью-Йорк, прориваються в бік Торецьку. Наскільки там загрозлива ситуація? Тому що теж в певний момент вдалося їх стабілізувати.
Ну, поки що вдалося їх стабілізувати, тобто там відбили їх трохи в Нью-Йорку, відбили їх трохи в Торецьку. Тобто ситуація зараз.
Ці напрямки вони як використовують? Я так розумію, що всі сили зосереджені саме на Покровську. Їхня ціль номер один – це Покровськ. Курахова, Вугледар, Торецьк, Часів Яр, Лиман той самий, там, де вони активізувалися. Їхня задача в цих місцях.
Ну, коли ми кажемо про міста Донецької області, Часів Яр, Торецьк, Нью-Йорк, Покровськ, Нетайлове, Красногорівка, Галицинівка, Вугледар, Курахове і так далі, це зайняти Донецьку область. От вони хочуть зайняти Донецьку область. Стоїть таке завдання. Після того там перемовини, не перемовини, але після того вони заявлять, що от Донецька область наша, тому, очевидно, давайте будемо виходити з реалій на землі, як кажуть. Лиман, Куп'янський напрямок, то інша трошки ситуація. Лиман, до речі, це спрямування теж на Слов'янськ, значною мірою, це теж Донецька область. Куп'янський напрямок, по великому рахунку, теж Донецька область. Бо там спрямування йде на Куп'янськ, Куп'янськ-вузловий залізнична станція, це логістика, знову ж таки, на Донецьку область у бік Слов'янська. Тому от ми бачимо всі дороги, куди сходяться, я кажу. От. А стосовно Торецька, от ми почали з питання, напружена була ситуація до Курської наступальної операції, а потім, як ми бачимо, трошки вдалося нам там стабілізувати.
Вони відтягнули звідти частину?
Тобто Курська наступальна операція, там, попри те, що правильно там, може, дехто каже, що чому ті резерви, які були кинуті на Курськ, не кинули там Донецьку область для того, щоб їх зупиняти. Але ж ми бачимо, що зараз противник перевів свої резерви на Курськ, 40 тисяч людей. Уявляємо собі ці резерви там під Покровськом.
До речі, йдеться там про ті цифри, я таки бачила і 70 тисяч угруповання.
Ну, 70 тисяч там були прогнозні показники для того, щоб, значить, їм виконати завдання, щоб нас звідти вичавити.
Ага.
Олександр Сирський називав 30 тисяч, Володимир Зеленський називав 60 тисяч. Ну, як завжди, істина посередині
50.
40-45. 37 була інформація із відкритих джерел, буквально сьогодні.
Чи достатня ця кількість, якщо ми просто з військової точки зору беремо, чи достатньо, щоб витіснити наше угруповання?
А скільки наше угруповання, ми знаємо чисельність?
Ні, не знаю, ми казати не будемо.
Ну, відповідно, і питання стосовно того, чи вистачить росіян.
А співвідношення, будемо так моделювати, а яким може бути співвідношення, аби вони не змогли це зробити?
Ну, сьогодні вже казали, знову ж таки, пошлюся на те джерело, яке називало чисельність 37 тисяч, 1 к 5 в них. Тобто цього залякали ми російську армію достатньо для того, щоб почати наступ. Але питання, які це війська? Тобто там є
155-та бригада з'явилася там.
морська піхота, 810 бригада морської піхоти, ВДВ атакувала Снагость, коли вони наступали тиждень тому. Є там досвідчені війська. Але є інформація про те, що там багато строковиків знаходяться в Курській області, попри...
Це неефективні, я так розумію, бійці.
Ну, це вчорашні діти, які пішли в армію служити. Скільки вони прослужили? Півроку. На місці, яке було тихим, і тут раптом воно стало гучним. Курська область. У них нема бойового досвіду. Тобто питання, які це війська. Друге питання, яким чином взагалі Російська Федерація ефективно наступає? Коли є лінія фронту і коли вони в змозі використовувати свою вогневу потугу і каби і так далі. А зараз в Курській області, де маневр,
Вони ж застосовують каби по Суджі.
ну, застосовують так, безумовно, але йде війна маневрена зараз, як вода. Тобто там з'явилися, там село відбили, там на село наступили, там зайняли і так далі. Тобто росіянам потрібна якась стала більш-менш лінія фронту, як в Донецькій області, для того, щоб вони могли от цим катком наступати, як вони це роблять. Зараз поки що такого на Курщині нема. Зараз ми там пробилися в Глушківському районі, створимо загрозу їм оточення. Значить, тому угрупованню, яке прорвалося, просунулося біля Снагості. А зараз інформація ще про наш один прорив біля Тьоткіно. Тобто вже 3 заходи на Курську область. І це постійно йде маневрена війна.
Наскільки це розширює плацдарм для наших сил оборони, ви кажете, з трьох боків?
Уздовж вона, виходить, не в глибину, а вздовж. Тобто ми, очевидно,
Розтягуємо їхні війська.
створюємо буферну зону по всьому, очевидно, кордону з Курською областю, от з нашого боку. Не по всьому ще, але так воно схоже, що до цього йде.
В контексті всього цього, що відбувається, звісно, що прогнози будувати – це невдячна справа. Тим не менш, указ Путіна про те, щоб збільшити чисельність, довести чисельність армії РФ до 1,5 мільйона, це на 180 тисяч більше. Але дати там грудень цього року. Якщо ми будемо дивитися вже на наступний рік, може бути таке Оперативна пауза на зимовий період і на весну знову ескалація, знову нові операції з обох сторін, можливо.
Ну, давайте ми згадаємо Бахмут 22-23 рік, і взимку наступ не припинявся.
Дебальцеве в 15-му.
Дебальцеве, так. Він там може бути обмежений погодними умовами, він там може бути обмежений наявністю доріг чи відсутністю, оскільки ми розуміємо, що сніг випав, потім відлига, все в багнюці по коліно, яким чином пересуватися полями? Ну, дуже важко. Тому воно буде сконцентровано по дорогах. Але наступ фактично не буде припинятися, бойові дії погода не скасовує. Це все, це збільшення, це підведення підґрунтя під мобілізацію Російської Федерації. Зараз в них є певні труднощі з формуванням військ на добровільних засадах. Ми зараз бачимо постійні підвищення цих виплат разових. 2 мільйони, 2,3 мільйони. В Москві кажуть, що буде 5 мільйонів вже чергове підвищення. Чому таке відбувається? Тому що люди бачать, що йде війна. Реальна війна, де може там відривати ноги і на все життя ти залишишся калікою, то знижується мотивація. Треба докинути грошей. І воно докидується, але ж гроші вони не безкінечні, ми чудово розуміємо, навіть в Росії. Тому таким чином на добровільних засадах вони не зможуть збільшити армію до таких от показників, як заявлено в цьому указі. Тому, очевидно, це підготовка до мобілізації, яка може бути оголошена чи не буде оголошена. Питання тут ще 50 на 50. Це не обов'язково не буде оголошена, але вони створюють таке поле для того, щоб її оголосити, обозначають чисельність, яка вона може бути, щоб збільшити Збройні сили Російської Федерації, і готуються до можливого оголошення мобілізації для того, щоб підняти чисельність армії до армії Збройних сил до 1,5 мільйона особового складу. Відповідно, так, якщо вони зможуть її провести протягом грудня, січня, лютого, підготувати людей, то на наступну весну, літо вони можуть планувати якісь операції. Але це з умови, якщо вони її оголосять.
Склади в Торопці. Наскільки це відчутна втрата для РФ? Які показники російського ВПК, який запас міцності? Продовжу про це розмову з нашим гостем у студії. Це Денис Попович, військовий оглядач. От ваші враження і підрахунки.
30 тисяч, так.
Наскільки от це на фронті потім позначиться?
30 тисяч тонн боєприпасів орієнтовно там було. Частина зберігалася на відкритих ділянках, на відкритих майданчиках. Значить, питання скільки, які боєприпаси і яка кількість зберігалася, можливо, у підземних сховищах, кажуть, що там вони були. Тобто, чи були ці підземні сховища якимось чином потрапили під ці вибухи, теж питання. Тобто тут багато питань.
Це може бути той гриб?
Ну, це гриб однозначно. Тобто це якийсь гриб був, значить, можливо, він був спричинений вибухом на землі, дуже потужний був. І очевидці казали про те, що, можливо, навіть ядерна бомба прилетіла малої потужності. Але, знову ж таки, питання, наскільки він зачепив ті боєприпаси, які, можливо, зберігалися у підземних укриттях. Цього ми зараз не зможемо сказати, і, очевидно, нам ніхто не дозволить цього дізнатися.
Але якщо цих боєприпасів було багато на землі, а там, як кажуть, що були ракети С-300, були ракети С-400, були ракети КН-23 балістичні корейські, північно-корейські, які Росія там починала складувати. Було, значить, повідомлення про те, що там зберігалися так само ракети 120 мм РСЗВ «Град». Дуже ходова історія, насправді, на фронті. Була інформація про ракети «Кинджал» навіть. Була інформація про інші зенітно-керовані ракети. Тому це, очевидно, буде мати вплив і передусім логістичний. Ну, в першу чергу це буде логістика, оскільки це,
Чому? Інші склади де?
ну, в будь-якому разі, де б вони не були, доведеться переорієнтовувати. Цей склад він не буде працювати, допоки там не буде повністю ліквідовано наслідки цих розльотів, допоки там повністю не буде прибрана територія від деформованих боєприпасів, які, очевидно, там залишилися. Давайте ми згадаємо Новобогданівку. Скільки там, значить, було витрачено часу для того, щоб прибрати територію від боєприпасів, які не розірвалися, але були деформовані і вони стали небезпечними для користування. Тобто цей склад, цей арсенал 107 ГРАУ, який у Торопці, ми його викреслюємо на період, який не буде визначеним. Він що забезпечував? Він забезпечував, очевидно, підрозділ Збройних сил РФ, які працюють на напрямку Курської області, Білгородської області, Харківської області. Відповідно, там же на Харківщині так само є війська Російської Федерації, на жаль. Доведеться переорієнтовувати, підключати якісь інші арсенали, які там десь поблизу можуть знаходитися. Можливо, їх, значить, розосереджувати для того, щоб наші там не вдарили там ще десь по якомусь арсеналу. Тобто це буде час. Тобто, передусім, логістика вже страждає від цього вибуху.
Тобто ви хочете сказати, що ці взагалі це змушує росіян переглянути сам формат складів, тобто їх розсередити на менші, і чи є такі можливості? Чи все ж таки вони будуть отак от лишати їх без ППО?
Ну, я не виключаю, що так і будуть насправді це робити.
Так простіше.
Так простіше. Ще, до речі, питання щодо оснащення цього складу як такого, оскільки хто його відкривав? Дмитро Булгаков, який, значить, зараз сидить за розкрадання Міністерства оборони. Дуже велике питання стосовно того, наскільки цей склад взагалі був пристосований, чи він відповідав параметрам. Ну, це таке, це таке. Але я не виключаю, що можна залишити, як воно є. Але один з виходів – це розосередити склади з одного великого робити багато маленьких.
Тепер про їхнє ВПК і їхні потужності. От дві інформації. Одна, які суперечать, до речі, одна іншій. The Economist пише про те, що до кінця наступного року окупантів має закінчитися техніка. Німецький Кільський інститут світової економіки каже про те, що вони нарощують і довгострокову озброєння. Вдвічі більше танків вже мають і вп'ятеро більше вже дронів виробляють. Ви схиляєтеся, аналізуючи дані доступні, до До кого? До якої оцінки?
Обидва мають рацію.
<laughs> А це як?
Як це не дивно. Коли каже Кільський інститут про збільшення виробництва, питання якого виробництва? Виробництво нової техніки?
Бронетехніки.
Ну, я перепитую, скажімо так, риторично з іншого приводу.
Ага.
Якого виробництва? Виробництво нової техніки чи виробництво нової техніки плюс переробка старої? Я думаю, що мається на увазі обидва параметри. Тобто є нова техніка, яка виробляється в меншості, але виробляється, вона не задовольнить, значить, потреби фронту. Але є та техніка, яка знімається з баз зберігання, канібалізується, можливо, з однієї з п'яти танків збирається один, з однієї гармати там часів хрущівської епохи, значить, знімається ствол, перегвинчується, і ця гармата направляється на фронт. І це все Російська Федерація включає виробництво, яке збільшується, оскільки збільшуються темпи зняття зі зберігання цієї техніки. Це справедливо, з одного боку. А з другого боку ми бачимо виснаження цих запасів старої техніки, яка зберігалася на складах часів Радянського Союзу, і це теж правда. Тобто от таким чином обидва твердження є правдивими.
Цікаво.
Але правдивим є і третє твердження, і, до речі, про нього казав і Кирило Буданов нещодавно, про те, що всередині наступного року буде така ситуація, що Російська Федерація стане перед необхідністю скорочувати бойові дії, згортати їх через те, що буде нестача техніки. Знову ж таки, через те, що зараз є у них зменшення запасів на арсеналах старої радянської техніки, яка зараз, ну там мотлох не мотлох, але те, що могло їздити, стріляти і більш-менш швидко могло бути відновлено, вони вже кинули в бій.
І до завершення, от мені подобається, що саме цитуванням Буданова ми завершуємо, і його цей прогноз здійсниться. Я вам дуже дякую за цікаву розмову.
Дякую вам.
Це був Денис Попович, військовий оглядач.